Який гарний фільм. О, ви тут? Всім привітики, зелені жабки! Ви на моєму каналі Eva_Games. Всіх новеньких я рада бачити на моєму каналі. І сьогодні, пам'ятаєте той легендарний магазин? Що тут происходит? Той легендарний магазин Eva_Workmi. Так от, сьогодні я буду продовжувати працювати в Eva_Workmi. Сьогодні я приїхала так як сюди працювати. Ну, я приїхала, ну як, в мене тут я знімаю квартиру, але взагалі то працюю, типу, з своїми так, ну. Коротше, я живу в домі, господи боже, я живу в домі своєму, що тут происходит вообще? В своєму домі з, коротше, цією, так, живу в домі з сестрою, боже, що тут? Що за фігня тут? Така, добрий день. Так, добрий день. Добрий день. Доброго дня. Мені, будь ласка, молоко, хліб, морозиво, цукерки, яблука, банани. Так, ідіть, самі набирайте. Зараз скажу, що так, думає. Щас скаже, що нема нічого. Нема нічого. Думає. Щас. Зараз вона скаже, що чогось немає. Ну, 100% я думаю. Господи Боже. Що їй не так, я не понімаю. Ну, жіночко, ви якби це. Я тут вообще хотіла перевдітися, якби ви тут приперлися, ну ладно. Боже, я на роботі перевдітись даже не можу. Так. Так, blue and blonde. Так, blue and blonde. Так, blue and blonde. Так, зараз вдіваємо це. Заколочки залишу. Так, боже, вона навіть не дає мені вдягтися. Що з нею таке є? Я не розумію. Що є? Це що таке взагалі? Що твориться? Ви своєю тележкою? Йдіть нафіг. 100 гривень. 100 гривень. Ідіть нафіг зі своєю тележкою. Відпхайтеся. Так, господи боже, що то за люди такі? Ой.
Так, нарешті. Ідіть вже, жіночко, що вам треба? Ідіть нафіг. <laughs> Ну ідіть звідси, кажу вам. Останній раз попереджу, або ви звідси відпхаєтесь. То моє робоче місце, ти що, здуріла? Іди звідси, тьотка. Зараз получиш. Що ви тут ходите, йопатися? Що треба? Що треба? Чогось немає? Немає? Чогось немає? Боже, відпхайтеся від мене вже. Вже, господи боже. Мене такі, во. Що? Що во? Чогось. Чого нема? Чого нема? Чого нема? Чого нема? Бананів? Бананів? Бананів, типу? Вот банани з прилавком валяються. Ви що, не хочете їх брати, що? Доброго дня, банани є. Доброго. Доброго, йопересете. Та відпхайтеся зі своєю тележкою, бо зараз когось так відшандарашу цією тележкою. Цукерки і хліб. Добре, чекайте, я на склад. За мною не йти. Не йти. За мною не йти. Зараз тітка, якщо ця попреться зі мною, я її так відшандарашу. Ага. Що вона пхається зі мною? Я зараз попереджаю. Когось відшандарашу. Хто там? Так, ладно, все чистенько. Так, зараз цукерки її ці пошукаємо, господи. Там на прилавці коло цього. Ну, попросити їх достати, боже, беру і ті, і ці. Що вона там ще казала? Що в неї там нема? Цукерки, хліб. Ну, зараз хліб, зараз хліб пошукаємо. Ну, от хліб, кусок хліба, що не так? Так, зараз відшандарашу і так, що. Де немає, як він є? Та ну відпхайтеся за своєю тележкою від мене. Бо зараз вам капець. Так відшандарашу вас. Так. Все, усе. Таку-таку. Беріть шоколадку, я кажу вам. Вот. Вот. Припхалися свої. Та ви. Іди, я зараз тебе відшандарашу. Що вам? Що вам? Так, що в нього там в корзині? Ага, це 50. Так, тисяч. Так, зараз пишемо 560 гривень. 560 гривень. Плати.
Ну, плати. Плати, я кажу. Чё ты пристал? Иди нафиг, медведь. Иди нафиг, медведь. А ще від магазину Eva_workmi безкоштовна матча і цукерки. Цукерки, цукерки. Що ще? Та ну відпхайтеся зі своїми цими, господи Боже. Та йди нафіг, я кажу. Отак, зараз цукерки. Та відпхайся. Зараз тебе так відшандарашу, реально. Та ну. Льо, ти здурів чи що? Іди нафіг, я тобі сказала по-нормальному, бо зараз тобі буде капець. Іди нафіг. Сказала тобі. Сказала, значить сказала, все. З вами не шучу. Ще в моєму улюбленому кольорі. Блакитний. Та то зелений, а не блакитний. Ти що, дальтонік чи що? Господи Боже. Так, що в неї там в корзині у нас? Що там накупила? 1007, зараз кажемо, воно там 1000, 1200, я кажу і 1000, 1270. Мені ось це. <laughs> Я її цей, трошки підманула, ну, нічого. Ой, ой, помилилась ціною. Сколько? <laughs> Так, ха-ха-ха-ха. Так, 560, так, зараз пишемо 340. 346, ні, не 346, куди там 346? 210, во. 210. Здрасте. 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 Боже, що ти бошкаєш? Бошкаєш? Ні, не мій ведмедь, ти що, припхався? Я прийшов вас кушать. Тогда плати. Тоді плати. Тогда плати. Тогда плати. А чого він за мною бігає? А я звідки знаю? А я звідки знаю? Йдіть нафіг со своїми медведями.
Я не вкусный. Да ну я що думаєш, вкусно, я ще ужасно. Так, ограничение предметов на карте зараз це заберемо. Господи, краще б я знімала на віпки. Я вам чесно кажу. Eva_workmi. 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 Так, все. Так, зараз когось відшендарашу, так. Так, зараз я його так відшендарашу. Зараз я беру вже. Де ти? Де мій любимий топорик? Зараз я його знайду. Ану, зараз. Ану пішли всі. Ану пішли геть. Ану пішли геть. Ану пішли геть, я кажу. Ану пішли. Ти прибацаний чи що? Зараз я вас так <laughs> відшендарашу, що буде вам капець. Так. Я сказала, ти що? Ти що, здурів? Ти чіпси взяв, тоді плати. Чіпси 50. Чіпси 50. Плати. Чуєш? Плати. Плати. І банан. Банан, банан. Вкусно. Та я знаю, що вкусно. Банан 60. Быстро плати. Быстро плати. Быстро. А то поліцію викличу. Або поліцію викличу. Быстро. Быстро, я сказала. Ти що, близняк якийсь? Крим. Ні. Іди нафіг. Ідіть нафіг. Іди нафіг, чуєш? І ти теж йди. Зараз когось так відшитарашу, що вам тобі буде не поздоровиться. Іди нафіг, кажу. Зараз я тебе так відшандарашу, що це капець буде. <laughs> На цьому було все. Надіюсь, що ви підписані на цей канал. Якщо ні, то підписуйтесь. Всіх цілую, обіймаю і всім па-па!